Всім доброго дня, шановні трейдери, шановні підписники. На календарі у нас двадцять друге травня, і ви традиційно дивитесь постійну рубрику «Огляд фінансових ринків» з Артемом Тараненко. Традиційно почнемо огляд ринку з блоку новин. Ось і перейдемо до технічного аналізу, саме для того, щоб розуміти візуально ринкову тенденцію і проговорити по тим активам, якими ми торгуємо, цікаві точки входу. Останньою новиною минулого тижня, такою значною, був виступ пана Джерома Пауела, який, в принципі, здивував, <laughs> скажімо так, своєю промовою, і хотів саме проговорити цю ситуацію разом з вами, для вас, для того, щоб ви розуміли, в принципі, основну динаміку по ринку Сполучених Штатів Америки, саме грошово-кредитної політики, і що далі необхідно очікувати від цієї новини, і, в принципі, загалом, на що це впливає. Це, напевне, буде найголовнішою новиною, саме виходячи з фундаментального новинного характеру. Звичайно, на цьому тижні також будуть не менш важливі новини там по типу вихід відсоткової ставки в Новій Зеландії, дані по В В П в Німеччині, Великій Британії, індекс споживчих цін і так далі. Це більш новини такі стандартні, вони повторювані, а саме новина по, по промові Джерома Пауела, вона має, вона має такий затяжний по часу відпрацювання характер. Тобто ми розуміємо, коли, куди прямує основний гегемон світової економіки і як це буде впливати на основні активи, в принципі, в яких, ну, в тій валюті, яким, якою вони торгуються, тобто в доларі США. Я завжди починаю з прогноз, свій аналіз і розбір ринку саме з індексу долара, тому що, ну, фактично всі активи торгуються в ньому. Ось, тому основні моменти такі тезисно виписав з промови Джерома Пауела, зараз я вам їх озвучу. Перше, Білий дім веде себе нерозумно. Може знадобитися більше зливання в банківському секторі. Ставку не обов'язково підвищувати настільки, наскільки планувалося. Перемовини по підняттю держборгу на паузі.
Федрезерв США до недавнього часу очікувала більш жорсткої, більш жорсткого рішення стосовно фінансового бюджету. Рішень на майбутнім, по майбутнім крокам ще не прийнято, і поки немає рішень про те, що цієї ставки, яка є на даний момент, її достатньо для того, щоб контролювати інфляцію. Ну і питається, рішення по наступним крокам ще не прийнято. Ну і питається, на що ти виходив з цією промовою? Всіх налякав і нема ніякої конкретики. Але тішить те, що на цьому тижні будуть звіти протоколи, протоколи ФОМС, це комісія по відкритим ринкам. В принципі, познайомившись з цим, з цими звітами, з цими протоколами, можливо, стане більш зрозуміліше, в якому напрямку вони далі будуть діяти, оскільки в цих протоколах прописано дальніш-, подальше рішення щодо підняття відсоткової ставки. Я обіцяв поділитися з вами своїми думками з приводу виходу саме цього новинного фону. І скажу, що, що я думаю, в, в принципі, на даний момент, виходячи з цієї інформації. Дивіться, я казав про те, що взагалі розглядаю такий сильний продаж по індексу долара, враховуючи, враховуючи те, що треба все ж таки Федрезерву США підіймати рівень держборгу, але виходячи з останньої промови Пауела, я не знаю, на чому вона базується, і що вони, не те, що на чому вона базується, що вони дійсно хочуть вижати з цієї, цієї ситуації. Перше, це може бути і банальна спекуляція ринку для того, що, для того, щоб загнати крупних ігроків зараз в бої по індексу долара і дати зрозуміти, що зараз буде відновлення економіки, начебто за рахунок сильного долару. Але фактичних кроків наразі не приймається, і це відновлення індексу долара, воно фактично нічим не, не обумовлено, тому що ми маємо дефіцит бюджету, ми маємо низький рівень держборгу, І тут два варіанти. Або вони заганяють зараз основну, основний натовп в долар для того, щоб потім на цьому заробити. І другий сценарій – це технічний дефолт, який, в принципі, їм також вигідний, але це не є, це не є гарним для самого обличчя американської економіки, тому що зриваються всі моменти з зобов'язанням Америки як держави перед своїми інвесторами і так далі, таке інше. Тобто це така біла, біла пляма на тлі, на тлі діяння економіки США в світовому значенні. Не знаю, чи підуть вони на такий крок, тому що Китай стоїть дуже поряд, прямо дихає в потилицю, і це такий досить ризиковий, ризиковий крок. Якщо вони на це підуть, то, в принципі, я думаю, що сам, сам ринок, не тільки долар, а й сам ринок, фондовий ринок Америки, він це дуже буде тяжко переживати. Ну, картина, скажімо так, щоб була якась асоціація, картина схожа буде з дві тисячі восьмим роком. В принципі, наразі вже є відтік ліквідності з банківських депозитів, і це є не дуже гарною картиною. Я думаю, все ж таки, все ж таки, моя думка зводиться до того, що вони поспекулюють цією інформацією до кінця червня, потім скажуть, та ні, ми, ми не зможемо втримати інфляцію відсотковою ставкою, нам треба рятувати банківську сферу, і все ж таки почнуть друкувати долар. В мене, в мене є така надія, що все ж таки це відбудеться. І знову ж таки, якщо це відбудеться, то ми будемо далі продавати індекс долара. Я технічно поясню, що ми наразі будемо робити з доларом і з іншими активами, які ми постійно торгуємо. Але саме по новині ось така інформація, тому а, наразі е, будемо діяти, виходячи з слів представника Федрезерву, саме зі слів Пауелла, і далі будемо розглядати ситуацію вже по ходу, як вона буде змінюватися, тому що ми фактично в більшість наших угод, яким, яку ми торгуємо, вони розраховуються на середньострок, тому ми повинні розуміти подальшу тенденцію і куди ми взагалі прийдемо. Треба бути готовий, готовим к будь-якому сценарію розвитку подій. Якщо ми закладаємо ці ризики в торгівлі, вони сто відсотків безпечні. Давайте повернемось до новинного фону цього тижня. Понеділок у нас Фактично традиційно, да, вже можна сказати. Слабий новинний фон, новинний фон. Вівторок у нас о десятій тридцять індекс ділової активності Німеччина, композитний індекс Пі Ем Ай, Велика Британія, індекс ділової активності, число виданих дозволів на будівництво по ринку США, індекс ділової активності. Це всі новини, які мають критичний характер для ринку, вони пріоритетні, тому на них звертаємо увагу. В середу, те, що казав, рішення відсоткової ставки по Новій Зеландії, індекс споживчих цін по Великій Британії, показник, який аналізує інфляційний рівень, індекс ділового клімату, ну, такі більш, більш обширні поняття. Виступ глави Банку Англії Ендрю Бейлі, виступає два рази в цей день, середа, та, у нас запаси сирої нафти традиційно. І якраз таки о двадцять першій нуль нуль, оце от дуже важлива новина, публікація протоколів ФОМС. В принципі, я не думаю, що вона там прям, прям таки вплине на, на торгівлю в моменті. Це, це така більш новина, яка буде відпрацьовувати себе більш в довгостроковій перспективі. Звичайно, буде підвищена волатильність, але час такий мало, мало торговий, мало цікавий нам для торгівлі. Та й, в принципі, нам ця новина знадобиться для того, щоб проаналізувати подальші дії. Четвер, двадцять п'яте травня, дев'ята нуль нуль В В П Німеччини, В В П Сполучених Штатів Америки, звичайно, безробіття, заявки по безробіттю у нас четвер. А, так. Австралійський долар, Австралія, об'єм рознічного продажу, базові закази на товари довготривалого використання, базовий індекс розходів, теж момент, який дозволяє аналізувати інфляцію, і звіти Сі Еф Ті Сі. В принципі, є, є, звичайно, новинний фон, він також немало важливий, але не прям що критичний. Давайте подивимось все ж таки на технічний, на технічні показники.
Так, що ми маємо? Давайте подивимося на індекс долара. Ось ця картина, яка нам дозволяє розуміти, що відбувається закріплення над рівнем, над рівнем супротиву. Да, на, наразі це вже буде виступати він рівнем підтримки. Я буквально сьогодні відкрив угоду на купівлю, на, на ретести від цього рівня, визначив для себе стоп-лосс на, на тридцяти хвилинки, і ціль в мене рівень, рівень наступний, рівень достатньо серйозний, сто п'ять. Тобто, якщо ми раніше розглядали там низхідний канал, то зараз ми маємо вже закріплення ретест. І як я вважаю, що в принципі зараз достатньо логічно і картина дуже, дуже гарна, виходячи з ризик-менеджменту. Тобто у нас співвідношення фактично тут десь один до шести, де один – це наш поріг ризику і шість – це наш коефіцієнт take profit. Ось, і в принципі я вбачаю, виходячи знову ж таки з промови Пауела, що індекс долара, по, по індексу долара, в принципі, будуть відбуватися такі речі, які ем, будуть супроводжуватися підняттям відсоткової ставки, то, скоріш за все, е, я, як найменш кінець травня місяця і середина червня, я думаю, е, тенденція оця з закріпленням і з висхідною динамікою, вона збережеться. І ця, ця позначка, це у нас, по-перше, суттєвий рівень, і друге, це найімовірніший рівень, куди можна, може прийти ціна за цей проміжок часу. Тобто у нас залишилось там, умовно кажучи, дев'ять днів е, торгових менше, дев'ять календарних днів до кінця травня місяця і ще е, середина, е, середина червня місяця. Тобто у нас фактично там буде двадцять торгових днів для того, щоб сюди ціна надійшла. Це е, дуже ймовірно. Якщо мене, ну, наприклад, виб'є по стопу, я почекаю, поки ціна там сяде чуть глибше, ось, і знову буду розглядати купівлю, виходячи чисто з цього, з цієї інформації, з промови Пауела. Ну і, в принципі, ми бачимо технічне підтвердження, яке супроводжується закріпленням над рівнем. Тому по індексу долара купівля. Далі, Євробакс.
Звичайно, євробакс продаємо. Можна продавати, знову ж таки, дивлячись на таймфрейм ді один, найближчий такий рівень серйозний це один нуль шістдесят дев'ять. В принципі, до цього рівня можна сміливо продавати. Стопи, звичайно, краще дивитися там ем тридцять аш один, щоб вони були такі більш, більш-менш логічні. Ну, наприклад, ось, ось, ось тут буде стоп один нуль вісімдесят чотири шістнадцять і тейк, нагадаю, один нуль шістдесят дев'ять. Гарна ситуація, гарна. Ну, тобто, це дуже може бути гарною угодою. А, давайте подивимося чотирьохчасовий таймфрейм. Так, в принципі, можна, можна продавати з позначкою. Ну, так як я купую долар, а, ну, в принципі, можу там невеликим об'ємом зайти. Давайте для, для наглядності вам покажу. нуль один, в принципі, нормально. Е, стоп один нуль вісімдесят п'ять. один нуль вісімдесят п'ять. І тейк один нуль шістдесят дев'ять. Продаємо по ринку. Фунт. Дуже так прискіпливо спостерігаю за фунтом. Також чекаю його набагато нижче. Він зараз торгується двадцять чотири триста десять. один долар двадцять чотири цента нам зараз треба віддати за британський фунт, але чекаю його по ціні на рівні Fibonacci один двадцять два і п'ять. І, в принципі, з цього рівня я також, ну, звичайно, притримуюсь тої ж риторики, що е, кінець травня, середина червня ми десь отут торгуємось вже. І від цього рівня можна розглядати купівлю, знову ж таки, якщо тільки зміниться риторика США. Якщо вони кажуть, що ми далі продовжуємо піднімати відсоткову ставку, ми тільки розглядаємо від цього рівня пробиття, закриття під рівнем і продаємо. Все. Це та картина, яку очікуємо по фунту. Наразі також можна розглянути продаж, звичайно. Ось, будь ласка, з цим рівнем не буду набиратись дуже багато позицій, відкрита вже купівля. По відкрита купівля по індексу долара, продаж євро, нема сенсу продавати фунт.
А, так. Для тих, хто десь сумнівається або бачить краще точку входу на фунті, будь ласка, можете, можете зайти в продаж фунта. Долар-франк відкрився в п'ятницю на купівлі, саме на ретесту рівня підтримки. В принципі, є стоїть рівень стопу, є рівень тейк-профіту, продовжую утримувати угоду, ну, нічого по ній не змінюю. Нічого не змінюю. Бренд нафта у нас зафлетила, нема фактичного ні повернення в канал, ні спроба ретесту рівня вісімдесят шість, тому нафта наразі на паузі. Буде десь якась доцільна точка входу, звичайно, ми її використаємо. Біткоін. Біткоін у нас теж зафлетив, була певна волатильність, звичайно, на виході новин, але фактично нема, нема динаміки руху ні на гору, ні на низ. Тобто ми, звичайно, там маємо деякий плюс по угоді, але фактичного руху, на який ми такого динамічного, його немає. Є таке довготривале затримання під рівнем, яке нам, в принципі, дає надію, що все ж таки ми поновимо, поновимо рівень двадцять чотири сто двадцять і зберемо ще там ліквідність. А, в принципі, якщо буде укріплюватися долар, то, звичайно, для, для крипти, самої крипти, ну, це такий характер, хара-, висхідний характер для біткоїна відкладається. Він, він може, наприклад, повернутися до своїх цілей, ну, тобто не до цілей, а до рівня, там, де він стояв фактично довготривалий проміжок часу, це рівень, зона торгова двадцять двадцять п'ять, фактично, незважаючи на цю просадку, не, не будемо його брати в розрахунок, це там, да, навіть вісімнадцять, вісімнадцять двадцять п'ять. Якщо буде затяжний, затяжна картина по відновленню долара, я маю на увазі перспективу не червня місяця, а якщо все ж таки вони будуть піднімати Федрезерв США відсоткову ставку, то ми, ми будемо бачити низхідну динаміку по біткоїну. Ну, не знаю, наскільки в них вийде довго піднімати відсоткову ставку, тому що, я ж кажу, заборгованість по держборгу, вона не резинова. Рано чи пізно десь воно вистрелить, і я не думаю, що це буде прям так позитивно відігравати на, на ринках, і на доларі, і на фондовому ринку.
Золото, давайте подивимося, що у нас з золотом. Золото накололо, поновило, давайте так скажімо, поновило максимуми у нас. Це було на початку травня, четвертого травня. Маємо низхідну картину, знову ж таки, на, виходячи з промови Паула. В принципі, тут якраз таки логічно загалом продати золото зі стопом над рівнем, ну, скажімо, стоп поставити дві тисячі і переслідувати ціль тисяча дев'ятсот за троянську унцію. Давайте спробуємо продати саме з тими параметрами, які я озвучив. В принципі, все доволі таки гарно виглядає. Ризик менеджмент теж нормальний. Продаємо також по ринку. І е, мав сміливість продати е, NASDAQ. Е, поновили, е, поновили локальні максимуми. Е, і, в принципі, в розрахунку на саме е, новинного фактору е, я, я продав NASDAQ. В принципі, я думаю, що угода себе відпрацює. Якщо ні, ми просто зафіксуємо, зафіксуємо короткий стоп по цій угоді. В принципі, там нічого смертельного у нас не вийде. Тож наразі, друзі, маємо відкриті угоди по індексу долара, по євро-долару, долар-франк, біткоін. Відкрили угоду також сьогодні по золоту і отримуємо угоду по NASDAQ. Достатньо угод, щоб з ними працювати. Якщо десь короткостроково буду бачити ситуацію, буду викладати інформацію в телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, будь ласка, доєднуйтесь. Інформація є під цим відео. Якщо будуть запитання, там також є мої контакти. Дякую за увагу. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, інформація вам допоможе в торгівлі, зможете на цьому заробити. А вам гарного продуктивного тижня і великих профітів. На все добре.